Друзі, привіт! Сьогодні поговоримо про підживлення огірка в теплиці. Питали мене часто в коментарях, там писали, знаєте, як я це роблю, там, ну і так далі. Я вже неодноразово знімав, показував, що я там даю, як годую. Тому сьогодні вже вирішив записати вам таке відео, якби час є, як не дивно. Ну там три-п'ять хвилин можу виділити, щось записати. Огірочки є. Виборку, род... е, виборку робимо через день. До речі, можу показати. Трішки є там. Сьогодні нічого ми не збирали. Будемо збирати завтра. Коротше, збираємо через день і годую огірочки я зараз через день. Огірок зірвав. Завтра я буду зривати огірок. Зранку години в шість, можливо, в половині шостого. І зразу після того, як зберу, буду його кормити. Коротше, огірок зірвали, підкормили. Огірок зірвали, підкормили. Огірок ми зараз даємо на опт, возимо, тому кормити потрібно. Будете кормити, буде у вас огірок. Якщо ви заробляєте так, як ми на теплицях, і у вас немає там іншого дохід, доходу якогось, да, то вам потрібно годувати. Якщо не будете годувати його, там чисто на воді, особо нічого не буде. Знаєте, на воді нічого, ну якби воно там буде, там щось там рости, ну, якби так. Хочете заробити, коротше, ви мене зрозуміли. Тільки годуєте. Якщо для себе, якщо ви дачник, чи там трішки там посаджено, можна якби й на воді. Але ціле літо, як у нас третя тепличка, вона у нас з березня місяця, ми там сіяли, да, висаджували, я там не пам'ятаю, коли на каналі є відео, коли я висаджував розсаду. І ці огірки будемо опускати до самої осені. Тобто червень, липень, серпень вони у нас будуть. Будемо їх опускати, опускати і опускати. Опускаємо ми їх кожні дев'ять днів, ну там плюс-мінус день-два.
Тому все якби непогано росте. І так, далі. Далі йдемо, покажу, що я даю по добриву. Зараз підійдемо. Я вже неодноразово показував. В корінь даю я яру віллу. Ось таке добриво. Це в нас польське добриво. Знаєте, в свій час закупився так непогано. Тому ще вистачить. Його формула чотирнадцять чотирнадцять двадцять один, це калійне добриво, плюс тут є бор і магній. Коротше, все те, що потрібно. Дуже суперове добриво, хто не пробував, реально купіть, десь знайдіть, там, я не знаю, ну реально класно. Це чисто в корінь. По листу воно не йде, тому що там є осад. Ну, чисто в корінь. І так, далі. По листу. Що я даю по листу? По листу я даю зразу після ось цього на другий день даю кальцієву селітру. Ось. Кальцієва селітра. Норми внесення є на пачки. Коротше, можна. Там є інструкція, почитати і якби все зробити по-своєму. Даю кальцій. Після кальцію я даю бор. Ось. Моноборгумат. І після бору даю монофосфат калію. Є такий, а є ось такий. Коротше, все те саме, тільки різний виробник. Да і все. Якщо у вас кущики дуже слабенькі, такі, знаєте, мені там часто питали, писали в коментарях, що такі світло-зелені, тоненькі, маленькі, ну таке, знаєте, дохле, коротше, скажу вам так. То даємо ось, у мене відеречко. Це в нас карбомід. Відеречко з-під сметани. Коротше, дуже класно зберігати. Бо в мене карбомід там у мішечку, знаєте, то я так собі набрав тут відеречко. Даємо карбомід. Карбомід діє через десь три-чотири дні. Якщо у вас кущики реально погані, там світло-зелені, такі вже чахлі, знаєте, верхушки вже там такі. Даєте карбомід двадцять грам. Я даю двадцять, я більше не давав. Ну, двадцять два, там три, ну так. Хтось там дає п'ятдесят грам, я не знаю, я давав до двадцяти п'яти грам на десять літрів води в корінь.
По листу я ні разу не обробляв. Кажу вам чесно, я не знаю. Давав у корінь і різницю я бачив через три-чотири дні. Тобто з поганих таких кущів, ось у мене оця ділянка, ось ця, де я зараз показую, вона така трішки проблемна. Тут ґрунт такий, я не знаю, що з ним. Але карбомід, як бачите, їх витягнув. Вони були дуже-дуже такі жовті, дуже погані. Ну, коротше, я думав, їм гаплик, але карбомід поміг. Я їх опустив, тому що тут, бачите, трішки вищі. Листок став такий темно-зелений, класний. Ну, самі бачите, дивіться. Коротше, хочете хороший врожай, лийте в корінь карбомід, але не багато. Десь раз на тиждень, не більше. Тому що, <laughs> знаєте, всього в міру. Да і все. Ось такі, друзі, справи. Коротше, все показав, все розказав. Як бачите, огірочки є, все є, все росте, все окей. Опускаємо. На опт возимо. Якось так. Трішки відео затягнулось. Коротше, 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 далі буде. Всім пока.